Добрий день, шановні батьки і мої улюблені малюки. Сьогодні пропоную вам комплекс вправ з гантелями. Якщо у вас немає гантелі, ви можете їх зробити самі. Взяти пляшечки 0,5 літра і заповнити їх водичкою або компотиком, або соком. І це дуже гарні будуть гантельки. Ну що ж, зараз я вас навчу вправам.
Tick, tack, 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 tick. Tick, tack, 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 tick.